У випадку ядерної катастрофи, аварії на атомній електростанції або застосування Росією ядерної зброї, одним із препаратів, який зможе допомогти, є йодид калію. Але потрібен він не всім, а декому може навіть нашкодити. Застосовувати калію йодид потрібно лише після того, коли ДСНС або офіційні владні структури повідомлять про загрозу і дадуть команду вжити препарат. Якщо такого повідомлення не було, то самовільно приймати його не можна. Таблетки рекомендують вживати орієнтовно за 6 годин до приходу пилової хмари, але не пізніше 24 годин з моменту катастрофи, розповідає лікарка-ендокринолог Оксана Чукур.
Ми повинні слідкувати за інформацією від місцевої влади. Якщо ми почули таке попередження, що є загроза, значить можна приймати. В інших випадках не потрібно, оскільки це є дуже висока доза, тому лише ми слухаємо рекомендації від місцевої влади. Потрібно приймати калій-йодид за 6 годин до ймовірної загрози, тобто до надходження радіоактивної хмари. Також ефективно приймати препарат під час надходження та 6 годин після надходження радіоактивної хмари. Для прикладу, вже через 24 години приймати препарат не потрібно, він вже буде неефективним.
В Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зазначають, приймати йодид калію слід при аваріях на атомних електростанціях, які можуть спричинити викиди радіоактивного йоду.
Йодопрофілактика проводиться тільки після офіційного оповіщення щодо її необхідності, й вона виправдана лише тоді, коли радіація спричинена радіойодом. У випадках застосування брудних бомб приймання препаратів йоду заборонене і може завдати організму непоправної шкоди.
Людям після 40 років вживати препарат не потрібно. Калій йодид не рекомендується й тим, хто має патологію щитоподібної залози.
Згідно сучасних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, калій-йодид не потрібно вживати особи з тиреотоксикозом, хворобою Грейвса, люди, в яких видалена щитоподібна залоза і які отримують замісну гормональну терапію. Калій-йодид потрібно приймати від народження діткам до 40 років, особам до 40 років. Дозування таке: дітям від народження до 1 місяця це є 16 мг. Діткам від 1 місяця до 3 років 32 мг. Дітям від 3 років до 12 років 62,5 мг. І, відповідно, підліткам, тобто дітки старші 13 років до 18, а також особам до 40 років, вагітним жінкам та жінкам, які годують грудьми, потрібно приймати в дозуванні 125 мг.
Тернополянка Ольга Касько вже встигла купити пластинку цього препарату. Дівчина розповідає, що дві таблетки йодид калію завжди носить з собою в гаманці.
Моя мама, вона запаслась, вона переконала мене, що все ж таки варто його мати при собі. Я маю, можу навіть вам показати, я ношу завжди з собою, тому що ніколи не знаєш, коли він тобі знадобиться. Тут дві таблетки.
Кілька інших тернополян, яких ми зустріли, зізнаються, таблетки не купували, але мати їх під рукою буде спокійніше.
Чи плануєте запасати?
Планую. Думаю, через інтернет було б зручніше.
Ну, є, звичайно, хвилювання, але Ми надіємося, Позитивно налаштовані, так, щоб нема такої паніки, щоб зараз іти скуповувати в аптеках калій, йодид.
Більш позитивно налаштовані.
Ну, ми надіємося на краще.
Запасаю, звичайно. Якщо він буде вдома в аптечці, скажімо так, він заважати не буде, лишнім не буде.
Журналісти терену калій йодид знайшли лише в одній аптеці. Тут 10 таблеток з дозуванням 250 мг вартують 109 гривень. Проте панікувати через дефіцит в аптеках не варто, адже йодид калію можна замовити онлайн на сайті аптек інших міст, де він є в наявності, або на спеціальних сайтах пошуку ліків. У Міністерстві охорони здоров'я України зазначили, що держава закупила необхідну кількість йодиду калію. Кожен регіон отримав необхідну кількість розрахунку чисельності населення. У разі аварії будуть оперативно визначені пункти його видачі, найближчі до місця проживання людей. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.